Відбулося чергове засідання депутатського корпусу Білоцерківської міської ради. На початку сесії нагороди отримали волонтери, держслужбовці та спортсмени громади. Зокрема, нагороду «Золоте серце» від президента України отримав і депутат міської ради та волонтер Володимир Дашкевич.
Щиро вам дякую. Служу народу України та Білоцерківській громаді. А ця нагорода повністю належить моїм німецьким друзям. Щиро дякую.
Далі депутати підтримали звернення до президента щодо присвоєння звання Героя України Олександру Марченку, колишньому нардепу та військовому, який загинув в операції з оборони Києва.
Ще в 2014 році він в складі 72-ї нашої бригади захищав Україну від загарбників, де був поранений внаслідок обстрілу під Красним Лучем. З початком повномасштабного вторгнення доєднався до лав нашої рідної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. 25 лютого разом з іншими добровольцями вступив у бій біля села Мощун. Як командир позиції «Граніт», за словами побратимів, проявив себе справжнім героєм та безстрашним воїном. 6 березня Олександр Марченко разом з іншими трьома бійцями прикривали відступ товаришів. І в той час він героїчно загинув в бою.
Далі депутатський корпус розглядав переважно фінансові питання. Так, вже вкотре значні суми коштів із міського бюджету були виділені комунальному підприємству «Світанок», яке забезпечує водопостачання у домівки села Шкарівка.
Пункт перший. Надати дозвіл на отримання безповоротної фінансової підтримки. Сума 5 мільйонів 412 тисяч 157 гривень. Для поповнення статутного капіталу технічна правка 4 мільйони 908 тисяч гривень. Для поповнення обігових коштів загальна сума 504 тисячі 158 гривень. І технічна правка, в тому числі заборгованість сплати податків 27 тисяч 505 гривень.
Аби підприємство перестало бути збитковим, Анатолій Кравець озвучив головну умову – підняти тариф на воду для шкарівчан до 50 гривень за кубічний метр. До цього моменту уникнути збитків навряд чи вийде, наголосив чиновник. Також депутати виділили і 6 мільйонів гривень із бюджету на внесення змін у програму «Турбота».
Реалізація зазначеного заходу надасть можливість компенсувати вартість оренди житла тим громадянам, житлові приміщення яких зазнали пошкоджень та тимчасово непридатні для проживання.
Мова йде про помешкання білоцерківців, які постраждали від вибуху будинку по провулку Грузинському. Як зазначив секретар міської ради, суму відшкодувань буде встановлено на засіданні виконкому, попередньо провівши консультації із рієлторами міста.
Передбачається, що Білоцерківська міська рада буде повертати кошти щомісячно по ту суму, яку люди платять за оренду квартири.
Так, розмір компенсації, ну, це відповідно буде комерційний розмір, який є зараз на території Білої Церкви.
Також був оприлюднений звіт про надходження у бюджет за перші місяці 2024 року.
По доходній частині бюджету, по її виконанню за перший квартал ми маємо перевиконання незначне, але воно є 17 мільйонів 668 тисяч гривень. Якщо проаналізувати в розрізі доходів, єдиним на сьогоднішній момент, єдиним таким проблемним питанням це є у нас надходження акцизного податку з реалізації тютюну. Ми маємо мінус 8 мільйонів. Є надія, що воно трошечки підправиться. І якщо ми аналізували, почали ми в такому порядку отримувати кошти з 2022 року, аналізуючи весь цей період 22-23 рік і 3 місяці 24-го року упали продажі.
Також депутати розглянули низку інших питань, що стосуються життєдіяльності територіальної громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».